Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео – це про найбільшу брехню місцевої політики. Про тих, які йдуть до влади, але не знають, що робити далі, якщо їх оберуть. Відповідно, це знищує нашу країну зсередини. От можете уявити, людина йде як кандидат, але знань немає, розуміння немає, а вона каже: я не буду вчитися, читати закони, розуміти щось, повноваження вивчати. Ось коли мене виберуть, ось тоді я буду вивчати, розбиратися. Ось в чому проблема. І це дуже велика небезпека. Ну ось, наприклад, якщо ви приходите до лікаря, а лікар каже вам: а я не знаю, що лікувати. Ось коли я отримую диплом, тоді я розберусь. І ось такий приклад. Ви б довірили, наприклад, цьому лікарю керувати вашим містом, розподіляти бюджет і приймати рішення за вас. Так ось, люди, які йдуть, вони не підготовлені. Вони не знають, що робити. І це призводить до зубожіння, до проблем, до того, що вони не знають, як вирішити те або інше питання. Вони не знають навіть базового рівня, а вони йдуть до влади і розповідають, обіцяють своїм виборцям що завгодно. З одною метою: оберіть мене, а далі я буду вчитися. І ось це проблема, це безграмотність у владі. Кандидати в депутати і кандидати на міські голови часто навіть не читали Конституцію України. Розумієте? Не читали. Їхня програма – це лавочки, це якийсь майданчик, це плитка, або, наприклад, якийсь ремонт двору або будинку, щось вирішуть. Ось яка програма. Вони ж приходять і кажуть, що вам зробити? Ми вам лавочки поставимо, зробимо вам майданчики, тільки оберіть нас. Вони обіцяють не те, що в їхніх повноваженнях. У них цього в повноваженнях немає. А вони розповідають, що вони все зроблять, якщо їх оберуть. І виборець на це ведеться.